Ортопедичний диван Elegant фабрики Novelty. Диван має ізголів'я і в розкладеному стані перетворюється в повноцінне ліжко. Виготовляється з шириною спального місця від метр до метра вісімдесят. Безпружинне якісне наповнення матрасу спеціально підібране для правильного формування хребта. Металевий каркас з широкими буковими ламелями. Зйомний чохол та ящик для білизни. Надійний і простий механізм розкладки акордеон. Колір, фактуру обивки, а також принт допоможемо підібрати. Замовляйте в потрібному вам кольорі або обирайте готове зі складу.